Деймон та його дружина Лусіана Барросо мають сімейне правило – не розлучатися більше ніж на два тижні. Тож, коли актору довелося для зйомок у «Нескореному» вирушити до Південної Африки, він сплатив за переїзд усього класу, в якому навчалася його прийомна дочка, та ще й разом з їхньою вчителькою. В дві тисячі тринадцятому Метт Деймон знявся у рекламі кави Nespresso. За участь у двадцятисекундному ролику йому заплатили три мільйони доларів, тобто по сто п'ятдесят тисяч за кожну секунду. В молодості актор курив і довгий час намагався позбутися шкідливої звички. Допомогли йому в цьому кілька сеансів гіпнозу. Усім відомо, що найкращим другом Метта Деймона є актор Ben Аффлек. Однак не усі знають, що вже більше сімнадцяти років триває показова ворожнеча між Деймоном та ведучим вечірнього шоу Джиммі Кіммелом.